Андрій Шевчук приїхав до нас з Івано-Франківська. Позвонив мені вчора отак в останній момент, каже, прочитав про ваш фестиваль і хочу брати участь. Ну і ми раді, що Андрій встиг приїхати і тут нам зараз розказати свої вірші.
Добрий вечір. Я, походу, вперше в Тернополі і тому вперше в Козі. Я космічно радий, що я все-таки тут. І зараз я прочитаю перший віршик, який буде дещо нетерпимим і провокативним, можливо, образливим, тому я попрошу всіх образливих, принципових і так далі покинути зал. Отже, епіграф. Вживати пивце без закуски у затишку цвинтарних плит і коханій шептати на вушко пристрасне слово бластбіт. Дякую тобі, Боже, що я не нефар. Вміти жити за планом і голосно бить в барабан. В усьому слухатись мами, здається, це звуть неопанк. Вчасно вертатись додому, гарчать, щоб здригнувся астрал. І пити портвейн за сотону, здається, це зветься метал. Дреди, кеди і курить, а щоб дати ворогу в ніс, в кишені лежить арматура, здається, це звуть пацифіст. Так. Пити і п'яним валятись, і матом кричать до людей, домів допізна не з'являтись, здається, це зветься straight edge. У звичнім житті не знайдемо кривавих і грізних пригод. Бійтесь, нещасні, я емо, а завтра я буду колгот. Зараз буде віршик на соціально-політичну тематику, і присвячуватися він буде всім патріотам і так далі. Віршик називається «Ще не вмерла». Я обожнюю бити морду, я обожнюю чай з повидлом, я простий український гопнік, я обожнюю жити як бидло. Я би випив горілочки танкер, я обожнюю всі свої блохи, я простий український панкер, мені похуй, так глибоко похуй. Вірю, наш час ще настане, я люблю свою батьківщину, я простий український міщанин, я так хочу нову машину. Я обожнюю цю країну, вона винна мені мільйони. Я звичайна совєтська людина, я не вірю в дієвість закону. Я працюю як робот-вертер, я ненавиджу телеки владу. Я простий український фермер, я так сильно хочу в Канаду. Я люблю свою табуретку, я ліво маю направо. Я просте українське креветко, обожнюю мишку і клаву. Як жахливо все стало тепер, я дивлюся 1+1. Я звичайний старий пенсіонер, чому я не вмер молодим? Я люблю своє бачення світу, я обожнюю гроші і силу. Я простий український політик, мені похуй, я майже щасливий.
Зараз буде алкотрешовий віршик. Я починаю думати, що останнім часом в моєму житті стає забагато алкотрешової тематики. Особливо, коли ми з двома франківськими кентами, Карпюком і Олексюком, об'єдналися літературне об'єднання, і практично кожен день останнього тижня супроводжувався інтенсивним творчим процесом. Жити стало складно. Віршик називається «Лишається бути бухим». Такого вони ще не чули, але байдуже їм загалом. Лишається жити минулим, лишається жити бухлом. Щоранку так хочеться більше, але щовечора хочеться спать. Лишається жити для інших, лишається з ними бухать. Витримують ниточки нервів, та на серці незліченно гриж. Лишається бути фанером, у неї хоч є весь Париж. Хот-доги, видовищ, спасіння, від торнадо добра і зла. Сліпі сильно прагнуть прозріння, а зрячі так прагнуть бухла. Так хочеться бачити глибше, так хочеться стати крутим, але день до дня все не ліпше, лишається бути ніким. Я, чесно кажучи, не знаю, що би ще прочитати, зараз я подумаю трошки.
А як називається об'єднання ваше?
Ой, ми ще не визначились. Одна із робочих назв була БДСМ, потім мені сказали, що вже Горобчук з Крюгером таке крутять. Вчора ми презентувалися як танцюючі канделябри. Не знаю, наскільки це залишиться назвою і... Ну, менше з тим, буде віршик, який називається «Art is usually senseless», що в перекладі з англійської означає «мистецтво зазвичай беззмістовне». Чи всі сатаністи козли? Питанню такому не місце, бо відповідь ще не дали, чому всі козли сатаністи. Володарі душ, а ще тіл, тих, що так прагнуть кохати, це рада директорів шкіл мучить проблему патлатих. Навколо проекти, плакати, програми, брошури і мат. Я часом шизію з реклами, суцільний ідейний диктат. Не прошу, не винен, не мушу, стараюсь і вношу свій вклад. Здавайте в ломбард свою душу, моліться на слово формат. Суспільство грається в Бога, ламаючи внутрішній світ. Враження створюй з порога, не забудь сказати привіт. На хвостик насипати перцю і щільно замилити очі. Насправді ж немає мистецтва, є вигідно продана творчість. І продовжу я не скільки віршами, скільки таким маленьким <laughs> навколо мистецьким похабізмом, з яким мені, можливо, допоможе Петро. Я переставлю йому мікрофон і спробую без мікрофона, бо я хочу, щоб музички було більше.
Буде, буде.
Буде? А, спробую. Я без мікрофона просто.
Я буду витримувати недоречні паузи, тому. We are the champions, my friends. And we'll keep on find it till the end. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. Everything changes, it all stays the same. Everyone's guilty, no one to blame. Every way out brings you back to the start. <laughs> Everyone dies to break somebody's heart. Oops, <laughs> I did it again. Oh, I think I'm in love. I'm lost in this game. Oh, shit. Another hand went slowly. Oh, shit. And you see, it's not me. It's not my family. In your head, they are fighting with the tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, zombie, smoke on the water, fire in the sky. I'm walking the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. Oh, fuck. I want some hot stuff, baby, this evening. I want some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, I got a feeling. Я думаю, з мене досить. Дякую.